Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогоднішня субота називається Великою. Суботою субот ще вона називається в пісноспівах. Чому? Тому що Господь почив і зайшов в пекло для того, щоб з пекла вивести всіх праведників Старого Завіту, які очікували Його, які вірили в Нього, що Він прийде і зведе їх із пекла. На іконі Воскресіння ми це бачимо, як Господь зруйнував врата пекла, зійшов у пекло і бере за руку, перш за все, Адама і Єву, перших людей, яким було обіцяно, що прийде Спаситель, що сім'я жінки стере главу змія, і за ними виводить всіх праведників старозавітніх. Він прийшов в пекло для того, щоб і там проповідувати. Проповідувати Царство Небесне і вивести з темряви людей, які там мучилися. Уявіть собі темну кімнату, в якій знаходяться люди. В цій темній кімнаті є і добрі люди, є і злі. І ось, користуючись темрявою, ці люди наносять добрим людям рани, користуючись темрявою, ображають. І ось цих людей, і ось люди очікують, що з'явиться світло і виведе їх з цієї темряви. І от з'явилось світло, Господь Ісус Христос. Всі ті, хто робили зло, вони поховалися під камнем. А з радістю йшли до світла ті, хто очікували царя, який прийде і виведе їх з цих мук. І ось дійсно прийшов Господь, вивів праведників. І ми знаємо, коли розіп'яли Господа, то в Єрусалимі з'явилось багато померлих людей і явилися своїм близьким. Пекло віддало Господа, не могло його утримати. Чому? Тому що не знайшло в ньому ніякого зла. Господь був безгрішен, і навіть на хресті Він молився за своїх гонителів. Він не прийняв у себе навіть ні одної поганої і злої думки. І тому пекло не могло утримати Господа. І пекло тоді має силу над людьми, коли знаходить в них зло. Тому що це зло дає право пеклу мучити людей. І ми зараз проходимо митарство навіть на землі. І ми знаємо, що якщо людина робить зло, вона вже тут знаходиться в пеклі. В пеклі своїх страстей, в пеклі своєї злоби, пристрасті. І вони мучать людину. Але Господь прийшов для того, щоб нас вивести з цього пекла. І думають, що люди, що пекло можна порівняти з тими образами, які описують декотрі книжки, що пекло – це котли, котли з смолою, з цвяхами, з різними знаряддями мук, але ні. Як пишуть святі отці, святитель Феофан Затворник і інші, пекло – це стан душі. Уявіть собі людину, яка в собі стяжала ту чи іншу пристрасть. Наприклад, людина хвора алкоголізмом. Вона весь час шукає предмет своєї пристрасті, для того, щоб задовольнити свої пристрасті. І якщо не дати людині випити, вона цим мучається. Вона в пеклі. І от уявіть, що в такому стані людина померла. Пристрасть є, а можливості задовольнити пристрасті нема.
І от людина буде мучитись один день, 10 днів, 10 років, 100 років, вічність, а не зможе задовольнити свої страсті, тому що не може знайти об'єкт свого гріха. Так само зі всіма страстями, і з блудом, і з наркоманією, і з срібнолюб'ям. Людина має пристрасть, і вона, ця пристрасть, уже тут з'їдає, а вже в майбутньому житті вона дуже буде мучити людину. І навпаки, якщо людина собі стяжала тут добрі діла, вона, естественно, прийде в те місце, де люди добрі, де ангели співають Бога, оспівують, де святі і ті добрі діла, які людина тут стяжала, будуть для людини якраз раєм. Так що, як людина живе тут, що вона тут сіє, те вона буде і пожинати в майбутньому. І вогонь не вмираючий – це вогонь стида, який пожигати буде людей за те, що вона зробила, якщо вона в цьому не покаялась на сповіді. І скрежет зубов – це злоба, якщо людина не позбавилася цієї злоби. Тартар – це коли людина буде в холодному місці одна, це гординя, це коли людина зневажає інших і відноситься до інших надмінно. Тобто ці всі муки – це лише слабке, <clears throat> ми слабко їх можемо описати тут на землі, а вони будуть вічні. А вічність ми не можемо змірити нашим обмеженим людським розумом. Уявіть собі, що невеличка пташка буде прилітати один раз в 100 років на велику гору з найтвердішого граніту. І буде вона прилітати один раз в 100 років і потім улітати. Так от, від того, що вона буде сідати на цю гору, гора зітреться.
І це тільки початок вічності. От що таке вічність? Це завжди. Ми навіть не можемо собі, в своєму розумі вкласти вічність. Але на цьому прикладі ми можемо пізнати, що вічність ніколи не буде закінчуватися. Дуже важливо нам у цьому житті не зірватися у пекло своїх страстів, а старатися, намагатися позбавлятися, поки є час, в таїнстві сповіді і насаджувати собі добрі діла. Тому що настане час, і ми перейдемо в вічність і будемо думати, так могли ми ж зробити так, щоб ми не попали в те чи інше місце, а попали в Царство Боже. У нас була можливість, ми чули, ми бачили, ми ходили на служби, ми чули євангельські проповідь Господа, який дав нам закон Божий. Тобто у нас все було, а ми це не використали. І це сама сильна мука буде для людей, особливо християн. Тому поки є час, візьмемо за руку Господа і попросимо, щоб Він і нас вивів з пекла наших страстів гріхів, щоб простив наші гріхи, щоб відвів нас до світла добрих діл і заповідей, які Він дав. Він все зробив, що можливо, навіть віддав своє життя, щоб нас вивести з пекла, з пекла гріхів і нас воскресити собою. Для цього Він прийшов. І для кожного із нас Він все зробив. А тепер від нас залежить, чи оцінимо ми це, чи будемо ми йти тим шляхом, який Він нам вказав, чи відштовхнемо його руку і підемо по широкому шляху гріхів і пристрастей. Тому будемо пам'ятати, що пекло у нас, що рай у нас, і від нас залежить, яким ми шляхом підемо: шляхом життя чи шляхом смерті. Амінь.